Коли ми говоримо про французьку літературу, є одне ім'я, яке, здається, визначає ціле століття. Це Віктор Гюго. Справжній титан, чия творчість, по суті, і є голосом XIX століття.
І знаєте, що в ньому вражає найбільше? Його масштаб. Він не був просто письменником. Ні, він був справжньою культурною стихією. Поет, що ламав канони, прозаїк, що мислив епопеями, драматург-революціонер і, звісно, публіцист, чиє слово мало величезну вагу.
Але річ у тім, що він був не просто якимось учасником літературного життя, він був його лідером, вождем справжньої культурної революції, яка назавжди змінила обличчя мистецтва.
І ця революція мала назву «романтизм». Та Гюго не просто долучився до цього руху. Можна сказати, що він його і створив. Він був його головним теоретиком, його двигуном.
Тож, з чого все почалося? Ну, як це часто буває, все почалося з великих мистецьких битв, які сформували його ще в молодості.
Його талант проявився надзвичайно рано. Тільки вдумайтесь, син генерала Наполеона і водночас переконаної роялистки. Конфлікт закладений з народження, правда ж? І хоча він починав як класицист, отримував нагороди ще підлітком, дуже скоро ці рамки стали для нього затісними.
По суті, це була битва двох світів. З одного боку, старий, суворий класицизм з його раціональністю, жорсткими правилами й античними сюжетами. А з іншого – те, що пропонував Гюго – вільний, емоційний, живий романтизм, зосереджений на почуттях та особистому досвіді.
Його мета була на перший погляд простою, але насправді абсолютно революційною – замінити холодні, застигли правила мовою людського серця. Саме в цьому і полягав переворот.
І от наприкінці 1820-х років Гюго робить фінальний ривок і остаточно закріплює за собою статус беззаперечного лідера нового руху. Він підкорює буквально всі літературні жанри.
Тільки уявіть собі, передмова до однієї єдиної п'єси стає цілою програмою, офіційним маніфестом для цілого покоління митців. Це ж неймовірно, це показує, якою колосальною фігурою він був уже тоді.
Його творча енергія ну просто зашкалювала. За якихось кілька років він випускає програмну драму, революційну збірку поезій і, звісно, роман, що став символом епохи. Він домінував усюди.
Але його революція не була тільки про мистецтво, і це надзвичайно важливо. Його твори були глибоко занурені в соціальні та політичні проблеми. Він писав про історію Франції, про боротьбу класів і, що найголовніше, він почав говорити про долю маленької знедоленої людини.
Далі історія робить різкий поворот. Настає драматичний період його життя, коли політичний конфлікт змушує його покинути рідну країну.
Він був людиною принципів, і коли до влади прийшов Луї Бонапарт, якого Гюго презирливо називав Наполеоном Малим, письменник просто не міг мовчати. І ця боротьба коштувала йому всього – його батьківщини.
19. 19 років. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки тривало його вигнання з Франції. Це був час величезних особистих випробувань, але водночас, як не дивно, неймовірного творчого злету.
І от що дивно, саме далеко від дому, у вигнанні, він створює свої найпотужніші речі. І серед них, звісно, його магнум опус «Знедолені». Так, період страждань перетворився на період народження безсмертних шедеврів.
І знаєте, що об'єднує всі ці великі романи? Одна проста, але вічна тема – історія народу, його страждань, його боротьби, його надії. Саме тому «Знедолені» й досі так сильно відгукуються в серцях. Це історія про знедолених, яка актуальна завжди.
Але історія його на цьому не закінчується. Аж ніяк. Попереду був останній, тріумфальний розділ його життя і його безсмертна спадщина. Його повернення до Франції було справжнім тріумфом. Але він не пішов на спочинок. Ні. До останнього подиху він залишався моральним компасом нації, пристрасним борцем, який невтомно виступав проти несправедливості.
Тож на момент смерті він був уже не просто письменником, він був чимось більшим, справжнім символом Франції. Його відхід став трагедією для всього народу.
Його похорон, як писали сучасники, перетворився на грандіозну, справді всенародну маніфестацію. Це не було просто прощання, це було вираження любові й поваги цілої нації.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Як? Як так виходить, що творчість однієї людини не просто живе, а відлунює крізь століття? У чому секрет?
А відповідь, мабуть, у тому, що Віктор Гюго зробив щось неймовірне. Він дав голос тим, хто його не мав. Усім, і тріумфаторам, і знедоленим, тим, хто на вершині, і тим, хто на самому дні. Він розповів історію людства, і саме тому його власний голос звучить і досі.